У вас є кабачки, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні печені кабачки. Ви так смачно кабачки ще не готували. Приготуємо їх разом. Для цієї смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Замаринували кабачки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Посолили, поперчили, додали кропу, цибульки, часнику, деко змазали олією. Ще й ось так рядочки кабачків олією поливаємо. І поливаємо цим маринадом. І у духовку такі кабачки на хвилин тридцять-сорок, нехай вони запечуться. Тим часом натремо будь-якого сиру, насічемо ще часнику, можна додати й кропу. За п'ять хвилин до готовності кабачків притрусимо їх натертим сиром. Розплавився уже сир на кабачках. Вимикаємо духовку і посипаємо кабачки кропом та часником. Посипаємо часничком і кропом і залишаємо в духовці ще на хвилин п'ять. До столу кабачки подаємо як гарячі, так і охолоджені. А з чим подати до столу таку смакоту? Із будь-яким соусом, зі сметаною, а із зеленню це просто смакота. Так апетитно страва пахне, хоч гарячим уже хупай у рот. Така смакота зі столу зникає миттєво. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Хто ніколи й не їв таку смакоту, то їстиме. Ммм, смачні, соковиті, і їмо їх ложкою. Смачного! Такі кабачки самі лізуть в рот. Їх люблять і дорослі, і діти.